Привіт, друзі! Ось у нас зараз сонячне затемнення. Трошечки воно і Києва дісталося. Але ж дуже коротке і майже непомітне. Сьогодні воно. Взагалі-то в Європі більше видно, а у нас ні. Скільки градусів? Бачите, вже майже літо. 18 градусів на вулиці. Опалення вже вимкнули нам. А я займаюся поливом орхідей. Адроміскус. Бачите, яке світло тускле, бо зараз у нас затемнення сонця, хоча й часткове, тому сонце таке трохи потускніле, мабуть, як на Марсі. Тому таке освітлення у нас. І тут ще в мене є квіти. Ось цей такий вже виріс довгий, треба його вже щось з ним робити, розмножувати. Ось таке у нас затемнення сонця часткове в Києві. Цікаво, коли місяць буде відходити від сонячного диску і буде яскравіше світити сонечко. Адроміскус. Весна.
Люди не помітять сонячного затемнення. Я думаю, що на вулиці його ніхто не помітить. Вон як хоя ростить свої пагони, гілочки і не цвіте. Хлорофітум Бонні. Ось тут видно, як сонечко. Чи воно буде яскравішати? Вже, мабуть, потрошку-потрошку вже яскравіше сонечко, вже все. Затемнення уходить від нас. Сонячне затемнення 29 березня 2025 року. Все, вже яскравіше світло. Вчора поливала орхідеї, хочу вам показати. Ось це та сама реанімашка, яка видала три дітки на квітконосах, які я не зрізала, коли вона була майже без коріння. В неї погнило все коріння, залишився тільки один малесенький коротенький корінець. І ось на цьому корінці вона виростила дві дітки, собі наростила багато коріння, там зараз в неї багато вже коріння, он бачите, яке коріння тут. І тут унизу дуже багато. Хоча субстрат в неї, я б не можу сказати, що якийсь хороший, дуже хороший. Ну, звичайний. Такий, що з магазину, там дещо так, як посадила, так посадила. Ось ще тут видно корінчики. Коріння в неї багато. Вона вчора в мене поливалася, тому там є конденсат всередині горщика. Ось я тільки її дістала.
з відерця, в якому поливаю. Вона стояла в мене в ньому усю ніч. Ось і тепер поставила її у кашпо. І вона видала три дітки, всього три. Спочатку дві, потім ще одну. Її дітка, зараз спробую вам дістати і показати, мабуть, її вже пора поливати. Ось це її дітка. Я придумала їй таку посадку, просто прив'язала її до шматочка кори великого, так як вона сиділа на мамці з повітряними корінцями, то я вирішила, що навіщо її закопувати у кору. Якщо вона так вже і сиділа, нехай так вже і живе, подивимось, як вона буде. Ось в неї всі корінчики, додала їй трошечки на дно живого моху. Вона дуже зраділа і одразу почали корінчики в неї рости. Ось новенький росте, а квітконосик цей вона випустила ще на мамці. Але він трошечки слабенький, я не думаю, що вона там сильно на ньому процвіте, може і не процвіте, але все ж таки я його не зрізаю, нехай буде. Якось вона сама впорається з ним. Ось це дітка номер 3. Дата, коли я її зняла з материнської рослини. І поки що вона в мене у такій посадці.
А ось дві її сестрички, ну я їх не буду діставати, бо ви їх вже бачили в моїх попередніх відео. Вони сидять у корі.
Але що я хотіла вам розповісти, ось я спочатку вона була у мосі, і потім я мох вирішила весь прибрати і замінила його на отаку мульчу. Я думала, чим його замінити. І ви бачите дуже добре, якщо орхідея сидить замість моху, в неї тут мульча. Кора в неї звичайна, там є мох, там і мох, і вугілля, там все є. І кора, а зверху оця мульча, вона тільки зверху, бо там всередині в неї кора. І ось бачите, скільки вона корінців там нових поростила.
І які вони великі, товсті, жирні, я б навіть сказала. Дивіться, які корінці. Отже, можна і так вирощувати. Замість моху, якщо мох дуже, дуже вологий, і ви боїтеся, що у вас може загнити шия, то можна зробити так. Можна замість моху використовувати от таку мульчу. Це така от, ну, такі пластинками кора. Вона сама звичайна. А цю реанімашку я все ж таки пересадила. Можна було б, звісно, її залишити і так стояти, от у цьому, якому я її поливала. Але в неї там один корінчик. Он він, бачите, один єдиний. Там ще один є, але він такий вже доходяга. Коротше, з живого моху додала і вирішила поставити цю реанімашку от сюди. Отак. Бо тут дуже довге листя. Бачите, яке листя? Тому для неї потрібна ось така підставка. Можна було б навіть трошечки, трошечки нижче зробити, щоб вона стояла. Зараз спробую, щоб ось ці, щоб воно було як в тепличці, бо мені потрібно, щоб там коріннячко росло. Навіть краще, мабуть, буде отак. Ось в цій вазі, тобто в кашпо, бо тут ось цією від крему така штучка в мене була, я отак її ставлю. Чи так, чи отак. Якщо мені треба підняти, бо тут дуже низька така підставка унизу, конус. Мабуть, ось тут буде краще, тут менший зазор поміж стінками і горщиком. І буде вона, сподіваюся, так краще нарощувати свої корінчики. І тут оці вуха спанієля, її листя довге, теж якось нормально. Так що, мабуть, оця буде краще. Ось так вона буде в мене стоять. І ще й підв'язала, бо там вона так погано трималася. Нехай стоїть рівненько і нарощує корінчики.
А це розквітає моя каода. Перша квіточка, перше цвітіння. Я їх вже розділила. Вони з Diffusion, от з цією, стояли в одному кашпо двойному. Я їх вже розділила і вирішила зробити каоді отакий красивий постамент, і вона в ньому тепер буде жити. Ось вона розквітає. Чекаємо повного, повного розквітнення квіточки. А тут така краса, такі аромати, що я вам навіть передати не можу. Орхідеї чекають поливу. Не можу вам передати, які тут аромати. Просто чудові. Зараз будуть на поливі. Ну як же ж без слона? Без карамельки ніяк. Вона вже розпустила майже всю гілочку. Щас. Ось і там ще одна гілочка в неї є. Вона просто шикарна. Дійсно. В цьому році вона взагалі просто в ударі.
Але потім з нею сталася біда. І біда, і диво одночасно. Біда в тому, що вона раптом перекинулася і полетіла на підлогу, коли я готувала її до поливу. Це тому, що вона дуже велика і квітконос з квітами переважує її вагу. І я вже завмерла і злякалася, що він зламався. Але ж ні. Окрім декількох незначних тріщинок на листі і одного обламаного корінчика, сталося справжнє диво. Навіть незважаючи на такий перекид, який вона здійснила у повітрі, її квітконос не зазнав ніяких пошкоджень. І на цьому фото ви бачите її вже станом на 1 квітня. Я тільки посилила їй підв'язку і додала ще одну опору. А тепер, що стосується каоди. На цих фото ви бачите, як вона розцвітала. Як весь цей час я з нетерпінням чекала, коли ж вона розкриється у всій своїй красі. Але ж отримала я замість радості розчарування, бо ця квіточка каода, яку продавець мені прислав на заміну, виявилася пелориком. І розкриватися далі вона, мабуть, і не збирається. Я знаю, що є такі орхомани, які дуже люблять пелорики. Але я люблю, щоб квіточка була повністю розкрита. І тепер ви розумієте моє розчарування. І я вже написала про це продавцю, як є, і чекаю на відповідь. І навіть є бажаючі в мене її купити, хоча я її ще не продаю, бо це її тільки перша квіточка. І як вона буде квітнути далі, покаже час. І тому я не поспішаю, але буду шукати собі звичайну каоду. Ось такі в мене новини щодо карамельки і каоди. А це вперта реанімашка від сестри, яка ніяк не хоче ростити нове коріння. А це теж її красуня Бользано, і аромат її віддає якоюсь перчинкою. Ось такі в мене новини і ось такі квіти. Дякую за перегляд і до наступних відео.